Е, всім привіт, це друга частина. Е, тому що я нечайно нажав не паузу, а виключить відео. Це друга частина. Хто хоче, щоб... Ой, ну, я хочу... Ну, моя ціль сто підписників. Да, це для мене вже багато. Зараз я ставлю на паузу і ми йдемо далі. Кстати, в цій заброшці ми бачили очі і ще там щось. Ми вже якраз уходили і там щось упало. Ми ще не досі не поняли, що, але ми призвали Момо. Да, Момо ми призвали. А я тут велик завжди кидаю. Отут ось. Так, ось це заброшка. Ось тут. Ми приїхали і там нора лисиці ще. Ось така.
Мабуть, всякі.
Мені тут чуть-чуть страшно. Ну, але все одно все окей.
Ну що? Розбита корзинка.
Отам є така чорна комната, отам.
Є темні комнатки, но тут не страшно. Тут ось не страшно. Ну, як не страшно?
Отут ось це темно.
Ось тут саме темна комната. І є ще одна комната. Вона чуть-чуть.
Ось тут вона ще. Е, якщо ви наберете е, ну хоч сто двісті лайків, я зайду.
Камера. І ось комната. Темна комната. Ну, темно.
Я зайду в ту комнату, та ще друга. Бо там чуть-чуть страшніше. Тут чуть-чуть світло.
Там хтось по кущах побіг.
Там хтось по кущах побіг, Артем каже. Ну я не знаю, хто це може бути.
Щось чорне.
Щось чорне.
Ладно. Дальше снимаем.
Ось тут теж темно.
Тут ще ось комната є.
В той комнаті теж темно. Дуже темно.
Розбити. Якісь бумажечки лежать.
Я з Артемом тут всі завжди хожу.
І ще один выход. І последня комната.
Бо тут дуже страшно.
Що тут вокруг все. А в мене все різко стало якесь.
У мене розмито щось на камері появляється.
У нас. Якщо ви наберете ні. Якщо ви наберете п'ятсот лайків, то я залізу
Там дивіться, там главний вход, короче. Ще один якийсь.
в, в ту комнату. п'ятсот лайків — це дуже багато. Мені тут чуть-чуть страшніше, бо тут воно вертольотка там.
Такі порослі.
Я не скажу, де це, тому що воно
І такі дірку якусь зробили.
так. Продовження буде ось що.
Відкриваємо.
Артем, може, поліземо туди?
Давай туди заліземо.
Ну, погнали.
Там нічого немає, чесно.
Ну, просто покажемо. Туди ще.
Пролізли.
Отут ще.
Тут якісь хащі.
На, подержи, Артем, знімай туди, окей? Туди знімай.
Угу.
Так. Там щось. Може.
Я думаю,
Ну, я теж. От залазить вже мені страшненько. Там щось було, наче звуки якісь.
вроде.
От там, в той комнаті, там страшніше. Якщо ви наберете п'ятсот лайків, то я туди залізу.
Погнали.
Да-да. Може, в мене так буде більше просмотрів, але я знаю, що вам подобалося.
Прилично. Так, ну ладно.
Куди підемо?
Ми вроді сняли заброшки, які ми знаємо, поки що показали.
Ми заканчуємо. У нас продовження може бути, а може не буде.
Підписуйтесь на канал і всім па-па-па-па.
Всім пока.